В Сінгапурі розпочала свою роботу щорічна безпекова конференція «Діалоги Шангрі-Ла». Безумовно, найочікуванішим був виступ міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета. Піт Гегсет зупинився на доктринальному підході Сполучених Штатів Америки до забезпечення безпеки в Індотихоокеанському регіоні, і тут прозвучала та ж теза, яку чули і європейці – мир через силу шляхом забезпечення стримування. Зрозуміло, що у ситуації, яка складається, всі очікували ініціатив Сполучених Штатів Америки по формуванню нової структури і, якщо хочете, утворення певної безпекової одиниці або ж удосконаленню АУКУС. Однак Піт Гегсет заспівав ту пісню, яку він співав в Європі. Перше. Партнери мають доозброюватися. Партнери мають збільшити видатки на оборону. Партнери мають взаємодіяти один з одним. Закінчувалася ця фразеологія словами «ми тут, щоб залишитись», чим фактично повторено було ті ж слова, що чули і європейці. Треба одразу зазначити, що виступ державного секретаря оборони Сполучених Штатів Америки скоріш нагадував пропагандистський захід, пропагандистськими тезами наповнений, а не пропозиції Сполучених Штатів Америки по зміцненню співпраці в оборонно-промисловому комплексі та у оборонній і безпековій сферах в Індотихоокеанському регіоні. Адже партнери і японські, і південнокорейські, і філіппінські, і тайванські очікували системних відповідей на загрози. А цими загрозами, Піт Гегсет також підтвердив, є підготовка Китаю до війни проти Тайваню. Однак учасники в перший день і під час виступу, і під час відповіді на питання від Піта Гегсета так і не побачили, які кроки необхідно робити Сполученим Штатам і Штати будуть робити, і які спільні кроки мають вчиняти партнери для того, щоб забезпечувати це стримування. Бо лише видатки без координації, без навчання, без системи злагодження і систематизації не принесуть бажаного успіху. Відтак, перший день і виступ міністра оборони Сполучених Штатів Америки вніс певне розчарування в роботу безпекового форуму в Сінгапурі під назвою «Діалоги Шангрі-Ла».